Брати, сестри, слава Богу. Ми сьогодні слухали Слово Божє, і ще послухаємо і будемо молитися. <clears throat> Бажаємо ми цього чи не бажаємо, але те, що ми чуємо, те совершається. На Україні війна, при тому очень страшна. Війна очень страшна. Такої війни не знає історія людства чоловіче, але ж ми його чуємо. Ми раді і благодарні Богу, що над нашими містами мирне небо і мирні наші дома, спокійно віддихаємо, спокійно спимо і вместе з тим досита їмо, в теплих хатах живемо. За це слава Богу. Але що нам сьогодні, <clears throat> ну, нам розсуждати, почему так случилося, почему війна именно на Україні, я думаю, для нас це не полезно так розсуждати, почему. Бог нікому не дає отчета, що Бог робить, що Бог допускає. Але ми знаємо хорошо, як написано, без волі Божої не паде і волос з вашої голови, тим паче війна. І в другому місці сказано, кто этот, что говорит, бывает то, чему Бог не определил быть. Все, що совершается, определение Боже. Почему? Я еще раз говорю, ми не знаємо. Друге питання сьогодні <clears throat> для нас очень актуальне, що нам робити в цей тяжкий час, коли на нашій землі, на Україні війна. Давайте обратимося к Слову Божому і послухаємо, як советує нам Господь через Слово Своє, що нам робити. Час трудний і в час війни. Пророк Ісая, читаю такі слова, 7, то есть 30 глава, 7 стишок. Помощь Египта будет тщетна и напрасна, потому я сказал им, сила ваша сидеть спокойно. Помощь Египта буде напрасна. Сьогодні Україна жде помощи і від НАТО, і від Європи, і від Америки, від других, як би сказати, держав або партій різних. Но Слово Боже говорить, що помощь напрасна. Если Писание каже, напрасно стерегут город, если не охраняє його Бог. Если Бог не вийде на помощь, друзі, ніхто не поможе. Але що далі говорить пророк Ісая или Бог через пророка Ісаю, це ми повинні обратити на це внимание. Сказано такі слова.
Народ будет жить на Сионе, и, то есть в Иерусалиме, ты не будешь много плакать. Он помилует тебя по голосу вопля твоего, как только услышит вопль твой. Так нам Слово Боже говорить не в одному місці. Бог говорить, Бог поможе тобі тільки тоді, як почує вопль твій. Ми сьогодні, брати і сестри, не огорчайтеся. Ми ще сьогодні вопля не подимали. Ми приходимо на молитви, коротенькі молитви наші, і за це слава Богу. Но вопль то не молитва. Давайте обратим внимание даже на места другие Священного Писания, где говорится: в свое время Иаков или Исаак благословляв, то есть, своїх сыновей. І коли благословив Іакова, прийшов Ісав і каже Яков: "А хто же той, хто приходив уже і забрав благословення?" І Слово Боже говорить, Ісаак, то есть Ісав подняв великий плач і вопль, і став вопиять: "Отець, неужели в тебе одне благословення, що ти благословив тільки брата мого, а мене?" І Слово Боже говорить, і почав сильно вопиять. І починає отець благословлять і другого сина. Брати, сестри, дорогая молодежь, як ми сьогодні ревнуємо о благословенні батьківському, як ми ревнуємо, щоб і нас Бог через батьків благословляв. Ми читаємо Слово Боже, що діти весьма дорожили благословенням батьків і став сильно плакати. І далі говорить Слово Боже ясно, почав вопиять: "Неужели в тебе нема більше благословення? Благослови і мене". І отець почав благословляти. Брати і сестри, сьогодні для нас Боже благословення приходить по наших молитвах і по нашому воплю. Давайте обратим внимание ще на некоторые места Священного Писания, о чем я буду читать, где Слово Божие говорит такие слова. Историю вы эту знаете. В свое время Бог благословил Авраама. И каже в одно время: "Потомки твои будут в порабощении лет 400". Проходит, то есть приходит время, когда израильский народ попадает в порабощение.
В Єгипті, коли вже помер Іосиф, стали вже другі мінятися царі і стали прижимати ізраїльський народ і угнітати. Ізраїльський народ попадає в рабство серед Єгипта. І Слово Боже говорить, проходить 400 років, ізраїльський народ порабощенні. 410 порабощенні, 430 і возопив ізраїльський народ Богу. Ви чуєте, до яких пір Бог терпів, що Бог ожидав? Бог ожидав вопля ізраїльського народу. Бог жде сьогодні, брати і сестри, нашого вопля. Бог жде, щоб ми вопіяли до Бога. Вчора ми говоримо зі своїми дітьми, з Ларисою, каже, я вийшла на вулицю, бачила, як летить ракета. І каже, недалеко на нашому, то є на Долгінцю, де живуть вони, діти наші, каже, впала ракета. І впала в дом, одного в домі вбило, другого покалічило, дом розрушили, а рядом стоїть християнський дом, де живуть християни. Говорить, шибки повилітали, криша нарушилась, но дом остався цілий. Може бути, друзі, там був вопль, може, там були гарячі молитви, що рядом падають ті ракети, а дом остається цілим. І Писання говорить, ізраїльський народ порабощенні, як я сказав, 30, то есть 400 лет, 430. И сказано, и сказал Господь: я увидел страдания народа моего в Египте и услышал вопль его, его от приставников его. Я знаю скорби его, иду избавить его от руки Египта и вывести его из земли сей в землю хорошую и пространную, где течет молоко и мед. Бог говорит Моисею: я услышал вопль народа моего. Брати і сестри, як би хотілося б, щоб Бог возбудив наше серце, і не тільки наше серце, но серце народа Божого, щоб підняти вопль сьогодні за Україну, підняти вопль за наших дітей, за нашу молодіж, які сьогодні гибнуть, гибнуть сотнями, як сказав сьогодні Сергійович, людей невинних, розрушаються всі дома. Що жде Бог? Бог жде вопля. Давайте ще обратимо внимание, де Писання говорить о воплях, де сказано, я вже прочитав такі слова, і сказав Господь, сказал Господь: То есть сильный вопль израильского народа, народа моего, я иду его избавить. Я иду его избавить. Сегодня нас не касается ще, наших мест не касается, но там, где сегодня беды, где сегодня смерть и разруха, там поднимается вопль. Давайте присоединимся до народа Божьего. Обращаем внимание, друзья, на книгу Есфир. Ми читаємо не раз цю книгу, де Слово Боже говорить: Аман задумав истребить народ ізраїльський. Указ написав, назначив день, <clears throat> в який день буде истреблятися ізраїльський народ. И услышал Мардохей. Мардохей, который незначительный був среди народа израильского, тим паче в плену, но почув, і сказано, Мардохей надів на себе вретище, вийшов на площадь городскую и начал сильно вопиять. Сильный подняв вопль, и Бог обратив внимание. Бог обратив внимание на вопль Мардохея, побуждає серце, як ви знаєте, іти до цара. І вийшов Бог навстречу. Брати, брати, сестри, собрання не оставляйте, молитви не оставляйте, вопль подимайте. Подимайте вопль, тому що біда. І кожен день увеличиться біда. Ви знаєте, вже <clears throat> за Білорусію я не сказати не політик, але кое-що чуємо від других источників. Оттуда вооружаються. Нам нужен вопль поднять перед Богом. Не <clears throat> ленуватися, не дремать, не спать, а поднять вопль, чтобы Бог ответил на нашу молитву. Я еще раз напоминаю ці слова. Тільки услышу вопль твой, приду на помощь до тебе. Бог не говорить, тільки побачу ваші скорби, уже приду. Бог ясно говорить, коли побачу або почую вопль ваш, тоді прийду на помощь до вас. Поможи нам, Боже, дай нам, Боже, сили. <clears throat> Даже читаємо Євреям 5 глава, де Слово Боже говорить за нашого Господа Ісуса Христа. Це Бог, друзі. Бог третя личность Божества, но находится в теле. И Слово Боже говорит, Он в дни плоти своей сильным воплем и со слезами вознес молитвы.
И моление, и был услышан за свое благоговение. Ви чуєте, Ісусу Христу надо було поднимать вопль, щоб устоять, щоб прийняти мученическую смерть і остатися вірним Богу. Як ми молимося, провіряємо самі себе, чи бувають воплі в нас вдома нашим, в домах наших, чи бувають воплі в церкві нашій, брати, сестри, без вопля нічого не достигнемо. Якщо ми не будемо вопиять до Бога, читаємо ще некоторі міста, де говориться за суддю неправедного і бідную вдову, яка приходила, надокучала йому: "Защити мене від суперника моєго". І суддя неправедний говорить: "Хотя я Бога не боюсь, людей не стыжусь, но как эта вдова надокучає мені, защищу, щоб більше не приходила до мене". Слышите, Христос говорит, что говорит судья неправедный: Бог ли не защитит избранных Его, которые вопиют день и ночь? Вы слышите, братья? Бог защитит вопиющих день и ночь. Хотя и медлит, но подасть защиту вскоре. Хотя Бог сьогодні нам хотілося, щоб вже все прекратилося. І це да і амінь. Всі цього хочуть, щоб прекратилася війна, прекратилися розрухи, кровопролиття. Но, Боже, дай, щоб не прекратився вопль народа Божого, щоб не дійшли сьогодні до наших міст ці злі і недобрі люди. Дай, Боже, нам способності вопиять до Бога. Слово Боже говорить, Давид не раз, <clears throat> не раз говорить такі слова: "Услышь, Господи, голос мой, услышь, Господи, правду мою и вопль мой". Давид, друзья, бачив трудності в житті. Он просить: "Боже, услышь голос мой, молитву и вопль мой". Молитва и вопль. То большая разница. Молитва, ми молимося, молитва «Отче наш», иной раз даже позіхаємо на молитві, коли молимося. Но вопль, друзья, там уже нема позіхів, уже не позіхають, а льються сльози, і голос возвишається к Богу. Це вопль. Поэтому, братья, сестри, дай нам, Боже, таку способність в ці дні особо поднять вопль перед Богом, молитися, щоб Бог послав милость. Дальше читаем также 54-й псалом. «Вечером и утром, и в полдень буду умолять, то есть буду умолять и исполнять волю, и вопиять Господу Богу моему вечером и утром, днем и ночью буду вопиять». Давайте візьмемо на вооружение ці слова для себе. І днем, і ночью, де б ми не були, вопиять до Бога. Боже, защити, Боже, помилуй. Боже, дай ще милость народу своєму і для нашої України. Без вопля, друзья, Бог не буде допомагати нам. Якщо, як сказано, я вже прочитав цей стишок, що де говориться, ваше діло сидіть спокійно, или ваша радость і победа. То не значить сидіть спокійно, для мене безразлично. То не так. Но, як я вже прочитав, но коли ми підіймаємо вопль і надіємося, Бог виходить нам навстречу. Пусть Бог благословить. Пусть Бог поможе нам. І ще раз напоминаю, Второзаконие, де говорится, египтяне худо поступали с нами. Уже говорит Моисей народу своему израильскому. Египтяне худо поступали с нами. Но, дальше говорит, Бог <clears throat> услышал вопль наш и пришел нам на помощь. Бог услышал вопль. Не говори, що Бог тільки побачив, що з нами худо поступають. Бог почув вопль народа свого і прийшов на помощь. Пусть Бог благословить. Пусть Бог поможе нам, брати. Ми приходимо утром на молитву. 8 часов. Приходить, я не раз считаю, тихенько считаю, 20 чоловік, 18 чоловік. Де остальні? Де наш вопль, брати? Може, ще не припекло, як кажуть. Поэтому ми і мовчимо, і спимо. Не дай Бог, припече, будемо вопиять. Не допускаймо до такого, щоб Бог з нами ще сильніше судився. Приходьте на молитву, моліться дома, старайтеся підняти перед Богом вопль свой, со слезами молитися, щоб Бог вийшов на помощь нам. Давайте об этом скажем Господу: Боже, дай нам вполне познать, в який час ми живемо, в який час ми живемо, де Слово Боже нам говорить о последніх днях. Бог пробуждає, як ми сьогодні чули, народ свій. Хоча Я кажу откровенно, так би хотілося б, щоб Бог почав пробуждати не судами, а силою своєю, благодаттю своєю, щоб у церкві піднялися дари Духа Святого, щоб в церкві побачили хромих скачущих і одержимих, освобожденных і тому подобное. І на це треба вопль. І на це треба вопль, щоб Бог посітив свій народ. Молимося об этом. Амінь.